У селі Пилиповичі відбулося урочисте відкриття поліцейської станції в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» на території Звягельської міської територіальної громади. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це черговий крок у реформі національної поліції, направлений на безпеку та захист населення. Мета проєкту полягає в тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював із жителями та орієнтувався на їхні потреби.
Це один із перших поки проєктів у нашій територіальній громаді. Надіємося, що, можливо, будуть вони і інші, і в інших громадах. Я так думаю, що це є ж проєкт експериментальний в Україні. Да, от. І я так надіюся і впевнений в тому, що той проєкт, програма «Поліцейський офіцер про громади», да, він покликаний в першу чергу це приблизити десь от ту філософію, отой порядок, оті відносини і співпрацю органів місцевого самоврядування, громад і поліції у забезпеченні, упередженні, у створенні умов для того, щоб був певний порядок. Це велика робота, яка повинна вестися разом з іншими представниками громадськості, громади, староста, представники влади, поліція, зближуватися і вирішувати добрі справи во ім'я наших людей. Що ж сьогодні уявляє цей проєкт? Найперше, це те, що є співпраця сьогодні муніципалітету Звягельської територіальної громади і обласного управління, нашого районного відділу поліції з темою, яку я говорю, це порядок, це превентивні дії, це виховні дії і разом з тим створення безпекових моментів. Ми зі своєї сторони, як влада, як громада, ви бачите, це приміщення виділили і місце. Мені здається, дуже зручне, і школа поряд, це самий центр цієї громади. Да, тут було зроблений ремонт повністю, такий, який є прописаний у меморандумі про співпрацю і вимоги, яка й до всіх елементів, все це було прописано, ми старалися виконати, зробити. Ми придбали новий автомобіль, який буде забезпечити оперативність і інші всі ті потреби, пов'язані з забезпеченням транспортного зв'язку. Це теж дуже важливий момент. Штатна одиниця вивчена, навчена у цій філософії і в цій темі, і тим самим все це буде нам доєднувати, допомагати і працювати.
В ході заходу Звягельський міський голова Микола Боровець та заступник начальника Головного управління Національної поліції Юрій Іванюк підписали меморандум про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області та Звягельською міською радою.
Я хотів би сказати, що цей меморандум – це є офіційна узгоджена співпраця, вона завірена, ви бачите, підписами і печаткою.
Де обумовлені всі особливості, що зі сторони управління, що зі сторони муніципалітету, будуть виконуватися, забезпечуватися для того, щоб успішно працювала наша станція, працював наш офіцер, виконував роботи.
Юрій Іванюк вручив Миколі Боровцю подяку за плідну співпрацю та взаємодію на засадах партнерства з поліцією Житомирщини з питань організації заходів щодо профілактики кримінальних, адміністративних правопорушень, ефективної боротьби зі злочинністю, зміцнення законності та правопорядку на території Звягельської міської територіальної громади.
Я тільки хочу привітати Петровича вас.
О,
І від імені ВВП вручити, да, грамоту.
ну, я думаю, що навіть тут не стільки як подяка, це є відзнака того, що громада наша стала переможцем у цьому конкурсі відбору і те, що у нашій громаді починає працювати такий підрозділ.
Подяку.
Після цього громадськості представили поліцейського офіцера громади, капітана поліції Віталія Лебігу. Урочисто вручили йому бодікамеру та помпову рушницю, а також ключі від службового автомобіля, закупленого за кошти бюджету громади. Всі бажаючі могли оглянути службовий автомобіль та поліцейську станцію, які будуть використовуватися у службовій діяльності поліцейським офіцером громади. Територія обслуговування поліцейського офіцера громади включає в себе села Степове, Анета, Городище, Великий Молодьків, Груд, Пилиповичі, Багате, Дідовичі, Борисівка, Майстрів, Майстрова Воля, Маковиці, Олександрівка, Наталівка. Поліцейська станція розташована за адресою вулиця Довженка, 1А, село Пилиповичі, другий поверх сільської ради. Контактний номер телефону ви бачите на екрані. Графік прийому з вівторка по п'ятницю з 9 до 13 години.